Це був жовтень 22-го року. Було декілька прямих влучань. Якщо дивитись, це була перша секція, друга, третя і четверта. Бачите, повністю дах вигорів на всіх секціях.
На мольбертах фото зруйнованого будинку на вулиці Київській, 53. Це житловий комплекс «Мюнхаузен-1». У березні 22-го року він потрапив під артилерійський обстріл. Фасад було сильно пошкоджено, два під'їзди вигоріли вщент, а дах був знищений у всіх секціях. Вогонь зруйнував 37 квартир, ще 5 отримали часткові пошкодження.
Беремо цей під'їзд, тут майже всі квартири були пошкоджені, тут все було вигорівше. От, сьогодні я спілкувався з Ларисою, вона з першого поверху, там на те крило виходить квартира, в неї взагалі все вщент було розбито, тобто повністю вигоріло.
Сьогодні будинок уже зустрічає людей оновленим. Відновлювати його почали ще у 23-му році у межах програми «UNITED24». Загальна вартість робіт склала 87 мільйонів гривень.
Треба було прокласти повністю всі інженерні мережі, треба було прокласти електромережі, треба було сантехнічні мережі, опалення. В квартирах стоять котли опалення, поставити нові котли, зробити опорядження квартир по бажанню мешканців. Є повне опорядження, є часткове опорядження, є такі квартири, де мешканці відмовились, тому що прийняли тільки штукатурні роботи, прийняли стяжки, інженерні мережі, далі робили дизайнерські ремонти.
Про зовнішнє відновлення будинку розповідає його проєктант Геннадій_Ярош.
Повністю демонтаж пошкоджених конструкцій, демонтаж фасадів, демонтаж утеплення, повністю відновлення фасадної роботи, утеплення по фасадам, повністю змінено віконні системи, дверні системи, фасадні. Цегла фасадна повністю відновлена там, де вона була пошкоджена. Потім було зачищення від копоті всіх приміщень.
Мешканці будинку відзначають, що значну частину роботи вони виконували самостійно.
Коли повернулись після деокупації, все самі вигрібали, самі перекривали кришу до того, як потрапили в програму, самі вели комунікації, електрику, сантехніку, тобто все по під'їздам, все проводили. Потім нам сказали, потрапили в програму. Не так швидко, як хотілося, але роблять. В принципі, все зробили. Кожному хочеться, якось по-своєму, але основну масу вони зробили, так сказати. Тобто вони підігнали квартири, які були вигорівші до того, що заходь живи, по мінімуму.
У меня там осколочный пожар легкий такой был, ну, в принципе, тяжелого такого не было. Ну, восстановили, спасибо. Конечно, не сразу все. Мы здесь сами восстанавливали много, сами своими силами. Канализацию, водоснабжение, электрику, текущие ремонты отмывали, все, двор перебрали сами, все сами делали, да.
Тож тепер Мюнхгаузен-1 повертається до життя. Тут живуть близько 300 людей. Їхні оселі знову наповнюються теплом і затишком.